Привіт! Проведу вам екскурсію по моєму третьому городу. Спочатку городу фасолька, далі картопелька йде з бурачками, під край гарбузики, далі кукурудзка та грядка бураків з гарбузами попід край. Знову кукурудзка і фасоля. Далі гарбузи та знов бурачок. Кукурудза, буряк. Кукурудзу прийшлося другий раз насаджувати, знов кукурудзка, то ще невеличка. Далі фасоля, горох, який погано зійшов, та люцерна, яку сьогодні маємо забирати.